Мої вітання. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Лан». Про події перших днів весни розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Спочатку про найголовніше коротко. Нас стає менше. З початку року населення Львівщини скоротилося. сорок днів для гармонії. Великодній піст – привід оздоровитися духовно і фізично. Рік Василя Стуса. Про видатного поета розповідали студенти з Рівного. Нас меншає. З початку року населення Львівщини зменшилось на одну тисячу. Сьогодні в області проживає трохи більше двох мільйонів п'ятсот п'ятдесяти тисяч людей. У головному управлінні статистики області кажуть, що є дві причини такого явища. Перша – природні скорочення населення, а друга – виїзд людей за кордон. Загалом упродовж січня цього року на Львівщині народилось дві тисячі триста дітей, а померло людей на тисячу більше. Проте ситуація у нашому місті втішна. З січня на чотири стриянина стало більше, аніж торік. Розпочався Великодній піст – час, коли слід утриматися від зайвих думок і розкішних обідів. Церква наголошує на тому, що є важливим піст духовний, а медики запевняють, не менш корисним є піст і для тіла. Як вдосконалитися протягом сорока днів, як духовно, так і фізично, знає Світлана Кренців.
Пан Петро вже другий день їсть пісні страви. В раціоні різноманітні каші, овочі та фрукти. І так до Великодня. Каже, після посту почуває себе добре. Відчуття, ніби організм омолодився. Чоловік також не забуває про молитву та добре слово до рідних, адже без цього, каже, піст неповноцінний.
У мене не, навіть нема ніяких, скажімо, захворювань, або щось за апетит, або щось таке, ні голова не болить. Я себе дуже чую прекрасно після посту.
За давнім звичаєм Великий піст починався від посипання голів попелом, роздавання жебракам рештків запусних страв і ховання у шафи святкового одягу. Під час посту хліб мастили повидлом, а не вершковим маслом, або мукали в олію. До столу подавали оселедці без сметани. Кава також подавалася без вершків та без цукру і взагалі була з палених жолудів. Пили липовий час, замість десертів подавали мало солодке печиво, так зване довічне, яке можна було їсти навіть через півроку після того, як воно було спечене. Цьогоріч сорокаденний піст триватиме до дев'ятнадцятого квітня. Священики вважають, найголовніше протягом цього часу втриматися від гніву, заздрощів, образ і не занепадати духом, бо піст перш за все очищення духовне.
По великому рахунку, щоб правильно зрозуміти, ціллю посту не є утримання від їжі. Утримання від їжі є середником, який дозволяє нам добре постити. Тому важливо є, щоб ми, ставлячи перед собою вимоги до посту, Не раділи тільки з того, що я там не їв сорок днів і таким чином піст перейшов, дочекався Великодня. Але щоб ми питали себе, якщо я не їв або стримався від їжі протягом сорока днів, яким чином це допомогло мені стати кращим?
Лікарі також радять утриматись від важкої жирної їжі, адже це дасть можливість організму очиститись від шлаків. Та вступати в піст потрібно не зразу, а поступово, щоб не нашкодити організму. Також медики радять частіше харчуватись по декілька разів на день, щоб не виснажити організм голодуванням. Добре під час посту пити чай з трав, щоб наситити організм вітамінами, яких навесні не вистачає.
Тому строгий піст кажу тільки тим людям, які себе добре почувають, які бачать, взагалі треба хотіти того, треба бажати. От твоє своє бажання, ти налаштувався на це, що ти хочеш вивільнитися. І то для організму дуже добре. Очищається шкіра, очищається шлунок, очищається кишечник. Можна приймати травки, наприклад, для того, щоб пережити добре піст. Можна такі, як звичайні лікарські травки, як нагідки, календула і ромашка. Вони мають спазмолітичні ефекти, такі якості, і попри те протизапальні.
Не дотримуватись посту можна вагітним жінкам, важкохворим, подорожуючим, дітям та людям, які займаються важкою фізичною працею. Найсуворішими вважають перший та останні тижні посту. Потрібно особливо стримати себе як фізично, так і духовно.
Весняний бриз у Стрию. Студентський театр із Рівного вперше у нашому місті виступив перед школярами. Виставу «Урок» присвятили Василю Стусу. У короткій постановці актори виступили в ролях рідних та друзів поета. Студенти охарактеризували Василя Стуса як нескореного борця за волю. Таку тему вистави режисер Богдан Денисюк вибрав для того, щоб ще раз нагадати про проблему невизнання національних героїв. Цей рік в Україні проголошено роком Василя Стуса, тому народний театр «Бриз» з виставою про поета гастролюватиме Західною Україною. Сьогодні, крім Стрия, студенти завітали і до Моршина. Криза загрожує спілкуванню. Через збитковість закривають поштове відділення. П'ять у Сколівському районі та одне відділення у Стрию припинять своє існування. Втратою роботи працівникам пошти це не загрожує. А ось начальникам відділень варто шукати нове робоче місце. Стрий та Стрийський і Сколівський райони обслуговує сорок поштових відділень. Кореспонденція надходить чотири рази на тиждень, тоді як раніше отримувати свіжі листи можна було п'ять днів із семи. Більше про ситуацію з поштовими відділеннями у Стрию дивіться у наступних випусках новин. Тестова лихоманка. Вже незабаром випускники випробовуватимуть свої знання загальним незалежним оцінюванням. Цього року найбільше абітурієнтів Львівщини зареєструвалися на тести з української мови та математики. Трохи менше складатимуть українську літературу. На тестування з математики зареєструвалося вже більше тринадцяти з половиною тисяч випускників, а на тести з історії України вдвічі менше. Загалом по Україні для участі в зовнішньому тестуванні вже зареєструвалося триста шістдесят чотири з половиною тисяч випускників. Тестування розпочинається шостого травня, а закінчується п'ятого червня.
Шевченко повертається в Україну. Картини Великого Кобзаря третього-шостого березня експонуватимуться у Львівському палаці мистецтв. Виставку «Шевченко. Повернення в Україну» присвятили сто дев'яносто п'ятій річниці з дня народження поета. Унікальні полотна, написані у період заслання у Казахстані, вперше в історії України можна буде побачити. Серед експонатів оригінали картин «Версавія» та портрет Парасков'я Даленко-Залеської тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Оригінали цих творів жодного разу не вивозилися з Казахстану в Україну. Крім того, представлять більше як сорок графічних робіт з Київського національного музею Тараса Шевченка, оригінали картин з Львівського національного музею імені Андрея Шептицького. Виставку оригінальних картин Шевченка доповнять полотна казахстанських та українських художників, які присвячували свої твори образу Шевченка. Окремо буде представлено понад сто кобзарів раритетних видань Тараса Шевченка з приватної колекції та з колекції Львівського палацу мистецтв. Прогрес не завжди корисний. Суцільна комп'ютеризація може не тільки спростити життя, але й завдати шкоди здоров'ю. Найбільше від щоденної праці страждають очі. Зір може різко погіршитись. Якщо це вже трапилось і виникли проблеми з гостротою зору, слід негайно взятися за лікуванням. Як відновити зір у природний спосіб, розповідатимуть на ознайомлювальному занятті спеціального курсу зорового перенавчання методиками Бейтса і Шичка. Відбудеться воно десятого березня о вісімнадцятій годині за адресою вулиця Крушельницької, вісімнадцять. Вхід вільний. Допоможіть знайти. восьмого листопада минулого року пішла з дому і досі не повернулась Іванна Іванівна Жемевко. Народилась двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Проживає у селі Кавського Стрийського району. Прикмети: вік двадцять чотири роки, ріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. Середньої тілобудови, обличчя овальне, волосся пряме, довге, темно-рудого кольору. Була одягнута у чорне півпальто з білими цятками, чорні штани, взуття чорне, лаковане. Якщо комусь відомо про можливе місце перебування зниклої, просимо повідомити у Стрийське відділення міліції за телефонами п'ять сорок шість тридцять чотири, п'ять п'ятдесят сім п'ятдесят вісім або нуль два. І наостанок про те, якою буде погода завтра, нагадаю, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси». Завтра без опадів, вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця, вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять морозу, подекуди дванадцять-чотирнадцять нижче нуля, вдень два-сім градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто шість відсотків.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
І на цьому у мене все. Не забувайте дивитися всі наші матеріали на сайті телелан крапка ком крапка ua. Побачимось завтра. Вдалого дня!